Кривий Ріг розпочинає співпрацю з кількома польськими містами. Таке партнерство започаткував міський голова. Його перший заступник Євген Удод за дорученням мера побував у закордонному відрядженні в містах Європи. Тепер польські фахівці приїхали до нашого міста. Привезли свої цінні напрацювання в проєкті «Розумний транспорт». Як запевняє Маріуш Колковський, у Польщі люди залюбки користуються міським електротранспортом. Сам фахівець не один рік працює над впровадженням інтелектуальних транспортних систем.
For example, the, the systems that we are going to propose uh, uh, help to inform the passengers of the public transport, for example, about the uh, uh, current situation uh, of uh,
Ми зараз знаходимося у стадії випробувань цих систем. У нас є певні напрацювання, як повинна вести себе ця розумна система, яка б займалась управлінням транспорту міста. Сподіваємося, що наш досвід допоможе Кривому Рогу.
Основне завдання розумної системи – покращити роботу електротранспорту. Насамперед, це якісні послуги пасажирам і водночас зручні умови для роботи водіїв та диспетчерської служби. У Варшаві та Вольштейні саме послуги інтелектуальних систем заохотили багатьох поляків пересісти з автомобілів на міський транспорт. Такий досвід зацікавив представників наших комунальних підприємств. У Кривому Розі вже використовуються сучасні технології у транспорті. На зупинках працюють електронні табло, є і сайт, на якому розміщений детальний розклад руху. В пілотному режимі запроваджується Wi-Fi. Та полякам є чим доповнити цей список.
Первое – это диспетчеризация и единые центры по управлению городского электротранспорта. Э, Второй вопрос очень интересный. Это как работает э, на территории Польши единый билет. И, наверное, самый интересный вопрос – это то, что внедрено у них. Это зеленая волна для городского электротранспорта.
Під зеленою хвилею польські фахівці розуміють надання пріоритету електротранспорту перед автомобілями на світлофорі. Усе це можна втілити і в Кривому Розі.
Szereg udogodnień, na przykład informacja dla pasażerów też w internecie o, o czasach odjazdu, czy tak zwany planer podróży, który umożliwia w internecie zoptymalizować podróż.
Завдяки інформації, яку я отримав при зустрічі, тепер я маю уяву про те, як працює транспорт у вашому місті. Не хотів би все розпочинати з нуля. Є певні напрацювання, завдяки яким можна рухатися далі і впроваджувати ці системи в Кривому Розі.
Pasażer chce jechać z punktu A do punktu B i ten planer podróży mu
Після відвідин депо підприємства «Швидкісний трамвай» представники польської делегації зустрілися з міським головою. Юрій Вілкул відзначив розвиток електротранспорту в місті серед пріоритетних завдань.
Поставили табло, те, котре або управління або управління
Для зручності пасажирів у місті запрацював дизельний тролейбус. На лінії виходять капітально відремонтовані вагони. Електротранспорт доступний усім. Та в місті зацікавлені переймати передовий досвід.
Ми повинні розглянути і впорядкувати нашу транспортну систему, бо ми хочемо додати кількість нових тролейбусів. На наступний рік ми домовилися про транш десь в районі п'ятнадцяти мільйонів євро для закупки тролейбусів. Ми розвиваємо нову інфраструктуру, і тому для нас ваш досвід інтелектуальних транспортних систем дуже важливий.
Ігор Кононенко, Владислав Талалай, Артем Мельник. Програма «Місто».